Серед тих, хто сьогодні навчається військових спеціальностей на Яворівському полігоні, добровольці і ті, хто отримав повістку. Хтось служив у війську, хтось ні.
Коли загарбник прийшов на українську землю, я вирішив, що повинен допомогти українцям, звільнити Україну від...
Навіть зважаючи на те, що у вас немає цього досвіду.
Нічого, навчуся. Вже навчився багато.
Не мав бажання служити, тому що в нашій армії бардак сплошний. Ну, прийшов, вернувся, прийшов захищати батьківщину, на якій народився. Бо ту державу, яка в даний час є, я б захищати її не хотів. З нашими паркетними генералами, які надають приказу стріляти на передовій.
Хто не хотів іти, той вдома сидить, а хто хотів іти, вони вже зараз тут.
Чи от те, що от страшать, що відправляють непідготовлених на схід, і які нічого не вміють, це правда? Там голі, босі і непідготовлені?
Ну, я вважаю, це ті люди, які не витримують психологічної нагрузки.
Святослав Градов пройшов війну в Афганістані. Чоловік вважає, сьогодні його досвід на фронті вкрай потрібен.
Я сам белорус по национальности, но я проживаю в Киеве и добровольно пошел, потому что у меня малые дети, и можно сказать, чтобы они жили спокойно.
Анатолій Чабан стверджує, завжди був патріотом, а тому за першим покликом відгукнувся іти воювати. Сьогодні рветься на передову.
Чекаємо, не дочекаємося.
Чому?
Ну як чому? А чому у нас на Україні має бути така біда? Їдемо відборонити від терора.
Василь Сеньків залишив родину, дітей, онуків і добровольцем прийшов у військкомат. Свій вчинок пояснює коротко.
Хотів так, долг такий перед Україною. Будемо надіятися на свій патріотизм і на нашу перемогу.
Я вам скажу так, якщо ми сьогодні не будемо там, завтра ті будуть тут. Так що треба бути готовим все одно.
Рідних хлопці просять не хвилюватись і обіцяють повернутися з перемогою.
Сподіваюсь, що виживу. Стріляти буду.
Хто вас вдома чекає?
Мама.
Що хочете їй передати?
Ну, що все буде хорошо.
Чекали і не падали духом, все буде добре.
Через рік повернуся.
Живим здоровим.
Живим здоровим.
З настроєм ми йдемо бойовим, сміливим, ну і хорошим. У нас оце один настрій такий хороший, нас підбадьорює. Знаємо те, що нас вдома ждуть, люблять.
Що їм хочете передати?
Хотів би жінці привіт передати, якщо вона мене буде бачити. Сказати, що я їх дуже сильно люблю. Скоро будемо вдома, вернемо Україну назад. Ну і всім, хто мене знає.
Привіт моїй мамі, всім родичам, друзям, знайомим, всім, хто мене впізнав, побачив тут. Всім привіт. Повернусь з перемогою. Живий, здоровий.